Друзі, всім привіт! Також маємо в наявності ось такий Volkswagen Tiguan Allspace. Довга база, 2 літра бензин, Америка, на повному приводі, 20 рік. Найголовніше — це пробіг. Пробіг автомобіля 52 тисячі кілометрів. В дуже класному кольорі. На досить цікавій комплектації, як для Америки. Шильдик 4Motion на ледах, повністю затонований. Длинна база, як я вже сказав, Allspace. Автомобіль хазяйський від власника на ось такій дуже гарній зимовій гумі 17-го радіусу. Рік не бачу. І також є ще другий комплект гуми літньої. По Америці було ДТП попереду. Можете зайти, він код залишу, подивитися. Відновлений як для себе. Фари LED, протитуманні фари, камера заднього вигляду. Дуже класний колір, ще раз кажу. Обслужений до дрібниць, обслуговувався на ВАГ-центрі в Чернігові. Два ключі. Без нюансів. По салончику такі комбіновані карти двокольорові, 4 склопідйомники, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал. Відразу привіт Америці. Пластиковий руль, зато не зачуханий, але пластиковий. Порожки всі цілі. Сидіння ось в таких чехлах. Резинові килимочки. Ой. На адаптивному круїз-контролі, на мертвих зонах. Ось така мультимедіа, автомат, підігрівів нема, навіть звичайний кондиціонер, а не клімат. Знову ж таки, це Америка. <laughs> Я не здивований. На повному приводі, електроручник, два підстаканники. Салончик, ну, дійсно стан, навіть по рулю можете глянути, 52 тисячі пробіг. Датчик світла.
Там також є купа документів про обслуговування. Чеки, видруки. Двигунчик працює класно. Так як це у нас Allspace довга версія, то дуже багато місця ззаді. Ось можете бачити, це сидіння зараз підлаштовано під мене. І якби ззаді тут ще просто нереально багато місця. Навіть якщо я сяду сам за собою, то ну ось вам для розуміння, тут ще сантиметрів 20. Стеля також без дефектів. Камера заднього вигляду. Ось таке багажне відділення. В принципі, давайте ще під капоточку швиденько глянемо. Такі стопачки. Гума реально дуже гарна. Зимова. Сказав, два ключі. Оба. Ось так виглядає капотиком 2.0 TSI. Оригінал. Ну, ось такий автомобільчик сьогодні був на коротенькому огляді. Нагадую, це у нас Volkswagen Tiguan, повнопривідний, Америка, з пробігом 50 тисяч. 20 рік. Ціна на автомобіль 18 тисяч доларів з двома комплектами гуми, з двома ключиками, повністю обслужений. Тому, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, сконтактую з власником.